Українську мову завжди вважали наймилозвучнішою мовою в світі. Українські серіали взагалі щось неповторне. В сьогоднішній добірці ви побачите українські серіали, від яких не відірвати очей. Тож приємного вам перегляду! Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Любов без пам'яті». Мільйонер Данило Княжевич живе на широку ногу. У нього є все, що потрібно для повного щастя – молодість, гроші і влада. І все у нього під контролем. І стосунки з коханкою Ритою, і майбутнє весілля з донькою впливового чиновника Лорою. А ще план елітної забудови. Але для цього потрібно відібрати землю у власників якоїсь провінційної конеферми. Та Данилові тільки здавалося, що він у своєму житті все контролює. Після гучного святкування свого дня народження в модному клубі Данило добряче отримує на горіхи від двох міцних хлопців. Тут доля і зіграла з ним злий жарт. Побитий і нещасний Данило Княжевич потрапляє на ту саму провінційну конеферму, яку він планував стерти з лиця землі. Він падає з коня і вже нічого не пам'ятає. І чи використає зухвалий мільйонер шанс почати все спочатку? Серіал «Відчайдушний домогосподар» запрошує глядачів в житло Бориса, молодого чоловіка, який був змушений займатися домашніми клопотами. Раніше молодому чоловікові вдавалося успішно справлятися з обов'язками фінансового аналітика. Роботі він присвячував не тільки передбачений контрактом час, а й частину власного дозвілля. Дружині Марині доводилось обмежуватись скромною роллю домогосподарки, перебувати в тіні свого талановитого чоловіка. Жінка отримала добру освіту, вона є відмінним перекладачем, цілком могла б зробити успішну кар'єру. Однак через постійну зайнятість чоловіка змушена прати, готувати, нянчитись із дітьми. Несподівано ситуація змінюється, причому не на користь Бориса. Колись перспективний співробітник виявляється безробітним, залишився без засобів до існування. Заощаджень вистачило б на дуже невеликий період. Спроби пошуку нової роботи не увінчалися успіхом. В цей час приваблива пропозиція надійшла Марині. Вперше за роки сімейного життя у неї з'явилася можливість реалізувати власний потенціал. Дружина тепер трудиться, а Борис змушений зайняти її місце в будинку. Положення й без того було непростим для Бориса, але воно істотно ускладнилось, коли у однокласника, який запропонував роботу Марині, несподівано виникли до неї почуття. Роботодавець проявляє знаки уваги, і це турбує безробітного чоловіка. Чи впорається Борис з роллю домогосподаря? Та чи зуміє зберегти сім'ю? Серіал «Серце матері не обманути». В жахливій пожежі гине її новонароджена донька. Але жінка не може змиритися із втратою і відчуває, що її дитина жива. Всі її переконують, що то результати пережитого стресу, але серце матері не обманути. Лілія впізнає свою дівчинку, але це ще потрібно довести.
Серіал «Витівки долі». Це життєва мелодрама про Наталю, яка готова на все, щоб зберегти сім'ю. Вона прожила з Віктором десять років, але дитинку так і не народила. Їхня сім'я через це починає руйнуватися, та ще й свекруха додає жару. Дізнавшись про зраду чоловіка, Наталя зважується на розрив. За збігом обставин жінка зустрічає колишнього однокласника, який ще зі школи в неї закоханий. Він стає розрадою у скрутний час. Але хто він? Надійний друг чи, можливо, винуватець усіх бід? Це був останній серіал сьогоднішньої добірки. Всім бажаю приємного перегляду та до швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!